Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один».
Вітаємо усіх прогресивних українських геймерів, для яких ігри – це не тільки Counter-Strike та Дотка. Ви дивитеся сто вісімдесят якийсь там випуск PlayNews, програму про ігри та ігрову індустрію. У віртуальній студії Оксана Зорка та Олекса Мельник.
Із цього випуску ви довідаєтеся про усі найцікавіші ігрові та довколаігрові події тижня, що минає. Тож вмостіться зручніше перед екраном, починаємо!
Чимало галасу цього тижня здійняв реліз довгоочікуваної The Order тисяча вісімсот вісімдесят шість.
Хто? Що?
Олексо, ти що, з дуба впав? Це ж довгоочікуваний ексклюзив для PlayStation чотири, який мав переконати у потребі купити цю приставку всіх тих, хто ще цього не зробив.
Ексклюзив на консолі. Тьфу!
Так ось, один парубок пройшов цю гру минулих вихідних та поділився своїми враженнями на Ютубі. І повне проходження гри зайняло аж п'ять з половиною годин.
Чекай, чекай, не галасуй. А яка вартість гри?
шістдесят євро.
Дідько, та я б теж галасував, якби за таку купу грошей пів гри підсунули. Ба навіть не пів, третину, десятину. Це ж що виходить, одні продають п'ять з гаком годин, а інші за ту ж саму вартість світи, в які можна занурюватися на сотні годин. Неподобство.
Ось так само відреагувала і вся ігрова спільнота. Розробники почали виправдовуватись. Мовляв, основне в грі не тривалість, а якість. Адже є довжелезні забавки, які встигають набриднути, а ось коротенькі навпаки тримають геймера до останнього і встигають за цей час розповідати неймовірно цікаві історії. І щось у цьому таки є.
Дурниці це все. Ось граєш у Fallout чи Skyrim з модами сотні годин, місяці, і вони нітрохи не набридають. Ну, гаразд, припустимо, вони мають рацію. А як сама гра? За такі гроші і з такою тривалістю повинен бути щонайменше шедевр.
Судячи з оглядів західних видань, гра так собі. Кажуть, що непоганий шутер у цікавому всесвіті, але нічого нового і оригінального не пропонує. Словом, не вражає.
Тож можна перейменувати на Do Not Order вісімнадцять вісімдесят шість, а грати станція чотири і далі залишається дорогою коробкою без ігор.
Один із засновників BioWare, Грег Зещук, повертається в ігрову індустрію.
Я знала, що так і буде. Не може людина, що створювала Baldur's Gate та Neverwinter Nights, отак взяти і піти з індустрії.
На жаль, створювати нові ролівки пан Зещук наразі не планує, натомість він очолив компанію зі смішною назвою Біба.
Бімба?
Біба.
І чим займається ця біба?
Біба Ventures спільно з компанією PlayPower, що клопочеться створенням дитячих ігрових майданчиків, розробляє низку дитячих ігор доповненої реальності.
Що це за ігри такі? І за допомогою чого реальність доповнюватиметься?
Як приклад майбутньої гри від Біба наводиться ігровий майданчик у стилі зруйнованих зорельотів роботів, чи то пак робозорельотів. Досліджувати майданчик та виконувати різноманітні завдання їм допомагатиме віртуальний компаньйон. За долання перешкод юні гравці отримуватимуть очки та значки, чим зможуть похизуватися перед друзями. Як це все виглядатиме на практиці і який пристрій повинні будуть вдягти гравці, поки що невідомо, але розробники з Biba Ventures обіцяють, що їхні ігри працюватимуть і на інших майданчиках, себто таких, що не створювалися для таких ігор. У такому випадку гравці зможуть зазначити, які об'єкти є в їхньому полі зору.
Звучить цікаво.
Більше про нові ігри доповненої реальності Грег Зещук обіцяє розповісти на конференції розробників ігор, яка відбудеться у Сан-Франциско з другого по шосте березня. Дуже прикро, коли розробники не дотримуються обіцянок. Саме так, вочевидь, виглядає справа із пісочницею у світі динозаврів під назвою Stomping Land.
Невже розробники назбирали грошей і втекли до Мексики?
Цілком імовірно. Керівник проекту Алекс Фандора кудись зник і вже понад півроку не виходить на зв'язок із членами команди розробників. Ну а вони по одному покидають студію і шукають нову роботу. Одному з них, три де-ілюстратору Владу Константинову, зниклий безвісти Алекс ще й грошей винен.
Що ж тепер буде з незакінченою грою?
Кілька місяців тому адміністрація крамниці Steam вже усувала The Stomping Land із раннього доступу, мотивуючи таке рішення відсутністю активності з боку розробників. Та проект вдалося повернути до Steam. Якщо найближчим часом нічого не зміниться, то гра, скоріш за все, знову зникне, назавжди залишившись альфа-версією в бібліотеках геймерів, які її придбали. Наразі на сторінці гри у крамниці досі майорить останнє повідомлення від Алекса Фандори. Згідно з цим повідомленням, у дві тисячі п'ятнадцятому повинно вийти чимало оновлень гри. Та навряд чи цим словам ще хто-небудь вірить.
Найбільш прикро, мабуть, людям, які підтримали гру на Кікстартері.
Мабуть, усього розробникам вдалося зібрати сто чотирнадцять тисяч доларів. Дехто з бекерів вже надіслав до адміністрації Кікстартера запити на повернення коштів, але, на жаль, грошозбірна компанія не планує виплачувати компенсації. Все, на що вони здатні, це заблокувати нечесного розробника у своїй системі, аби він ніколи-ніколи більше не зміг дурити довірливих геймерів.
Творець славнозвісної DayZ Дін Гол не залишився байдужим до такого ставлення з боку розробників. У своєму твіттері він закликав геймерів та журналістів привертати увагу ігрової спільноти до таких випадків. За словами пана Гола, якщо ми хочемо, аби ранній доступ та Kickstarter могли допомагати талановитим розробникам, то їм не уникнути відповідальності й підзвітності. Геймери й медіа повинні брати в цьому участь.
Абсолютно з ним згідна.
Нависло небо оливом похмурим. Земля затвердла на холодну крицю, і вихор виє ранена вовчиця, і зойком б'ється об холодні мури.
Так звучить розбите серце Сонібоя, якого сповістили про припинення існування торговельної марки The Last Guardian.
Насправді ще жевріє іскорка надії, адже Sony просто не продовжила права на цю торгову марку в США, але ж на розробці проекту це не позначиться, правда?
Марні твої сподівання. Адже геймдизайнер Фуміто Уеда начебто покинув студію, а ще гра розроблялася до холєри довго. А оце непродовження є водночас плювком усім, хто стільки часу чекав на гру, а заодно й підтвердження, що T L G зазнає разючої зміни своєї концепції, якщо все ж буде дороблена.
І все ж я вірю в диво, бо свого часу всі так само торочили про Ніко, сиквел Іко, а потім відбулася тотальна переробка напрацьованого, і на світ з'явилася шедевральна Тінь Колоса.
Студія Red Thread Games анонсувала дату виходу другої книги Dreamfall Chapters. Реліз заплановано на десяте березня цього року.
Стали відомі нові подробиці The Bright Lord, нового ді ел сі до Shadow of Mordor. У ньому гравці пограють за Келебримбора у його фізичному тілі. Протягом десяти місій герой протистоятиме Саурону, використовуючи власний перстень і перстень всевладдя, а також нові вміння. Реліз заплановано на десяте березня.
Розробники космічного симулятора Elite Dangerous повідомили, що з моменту запуску забавки в грудні гравці встигли відкрити вісімсот дев'яносто п'ять тисяч сто тридцять п'ять зоряних систем. Це складає усього двісті двадцять три стотисячні відсотка усієї галактики.
До речі, нещодавно творці гри зареєстрували торгову марку Elite Deadly, та що це буде за гра, поки що невідомо.
Паралельно з розробкою Еліти студія Frontier Developments створювала симулятор будування футуристичних американських гірок під назвою Scream Ride. У ній геймерам випаде вигадувати, створювати та випробовувати різноманітні атракціони. Реліз заплановано на третє березня.
Минулих вихідних кількість гравців, які одночасно грали у Dota два, досягла позначки у понад один мільйон.
Навіть не знаю, тішитися мені чи сумувати.
Не минуло й року від релізу Assassin's Creed Unity, а розробники нарешті схаменулися і допетрали, що геймерам не до вподоби нав'язування мобільного застосунку. Останнім патчем юбіки відв'язали можливість відкривати скрині у віртуальному Парижі до необхідності встановлювати супутній мобільний додаток. Патч вже доступний на консолях, а от пекарям доведеться на нього ще трішки зачекати.
У вівторок відбудеться реліз патчу шість один до World of Warcraft. Він внесе у гру нові квести, розширення функціоналу гарнізонів, можливість купувати спадкові предмети за золото та ділитися своїми ігровими здобутками через Twitter. Також він оновить модельки ельфів крові.
Якщо полюбляєте ігри серії Halo і є власником мотоцикла, то хорошою новиною для вас є те, що вже у червні цього року зможете придбати мотошолом майстра Чіфа.
Студія Re-Logic, що подарувала світові незабутню Терарію, оголосила про розробку нової гри. На щастя, далеко від концепції Терарії вони відходити не планують. Нова гра під назвою Terraria Other World поєднуватиме систему крафту та тераморфу попередниці з елементами ролівки і стратегії.
ем ем о-ролівка EVE Online розширилася доповненням Тіамат. Оновлення привнесло до гри нові типи завдань, новий тактичний винищувач третього рівня, покращення меню керування корпорацією і, звісно ж, круті графічні ефекти.
Гравець у Diablo три під ніком Нокіека досягнув тисячного рівня Парагона на хардкорному рівні складності, себто на такому, де смерть героя дорівнює початку нової гри. Щиро бажаю нашим глядачам ніколи не витрачати свого часу на подібні досягнення. Ліпше кохайтеся.
Юристи компанії ZeniMax, якій належить студія Bethesda, змусили розробника мобільних забавок Xreal змінити назву його проекту під назвою Fortress Fallout. Ця гра не мала нічого спільного зі славнозвісною серією рольових ігор, а слово Fallout означає опади. Та попри це зеники повідомили студію Xreal про можливість судового позову, якщо остання не змінить назви своєї гри. Порадившись із юристами, керівник Xreal вирішив, що легше й дешевше буде поступитися, аніж волочитися по судових інстанціях. Браво, ZeniMax, ви перемогли! Оце і все на сьогодні. То був PlayNews. Балакали невтомні Оксана Зорка і Олекса Мельник. Текст писали Микола Орос, Олег Козак та Олекса Мельник, а відео монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, тисніть лайки, коментуйте, якщо маєте що файного сказати. Не забувайте відвідувати PlayUA і затямте, не все те золото, що Next Gen.